Ми знову підемо до вічного вогню, і з нами будуть і онуки, і діти, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Нехай Господь дарує їм літа, тепло і затишок, щасливі дні безхмарні. Нехай щороку зелень молода стеляє килимом стежки у завтра.
Знову вічний вогонь опікає серця, знову спогади давні дають нам неспокій. Бо шляхам тим воєнним немає кінця, ідуть до нас нескінченно солдати крізь роки.
Забираючи друзів в останній політ, щоб по їхніх сліда, слідах їхні діти ходили. Тільки вічний вогонь об'єднає усіх, щоб вклонитися вам і солдатським могилам.
Привели шляхи дороги наш народ до перемоги, і солдати дідусі посміхаються усі.
Хай завжди в усьому світі буде мир та щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Більше ніколи на честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні. Ніколи знову ні, ні. Він не відчує її ніжність рук, вона сонце ранкове. Ніколи знову, ні, більше ніколи. На честь твою в серці вічно цвітуть маки червоні.